Нещодавно мій клієнт намагався перетнути кордон із своєю дружиною з третьою групою інвалідності. У шлюбі з жінкою більше 5 років, маленька дитина. І прикордонник почав чіплятися до нього, вимагаючи, щоб той довів, що він проживає з жінкою. Мовляв, тебе має бути акт встановлення факту догляду. А чи потрібен той акт встановлення факту догляду за дружиною? Де це перевірити? Правила супроводу дружини за кордон, що має інвалідність, встановлюються абзацом 3 пункту 2.1 правил перетинання державного кордону. Там зазначається, що необхідно додати лише документ, що засвідчує сімейний зв'язок, це свідоцтво про шлюб, а також документ, що засвідчує інвалідність дружини. Це пенсійне посвідчення про інвалідність. Інших документів і іншої інформації правилами не встановлюється. Відповідно, прикордонник не мав права вимагати у чоловіка, що він доказів того, що він проживає із своєю дружиною. Так трапляється, що у чоловіка з жінкою може бути різне місце реєстрації. Але воно не повинно бути однакове. Правила перетинання кордону цього не містять. На відміну, коли ти супроводжуєш там батьків своїх, чи дружини, чи іншу особу, яка потребує стороннього постійного догляду. Ось там дійсно, якщо різна прописка, то має бути акт встановлення факту догляду. Дружини це не стосується. У чоловіка від такої нахабності, очевидної, аж мову відібрало. І він так в обуренні показує рукою на дитину, каже: ось мій доказ, що я проживаю з жінкою разом. Ну так його й пропустили. Щоб вам прикордонники не розказували зайвого, не перешкоджали у вашому законному праві виїзду за кордон, супроводжуючи відповідну особу. Зверніться за попередньою консультацією. В разі необхідності, якщо у вас складна ситуація, ми робимо письмові юридичні висновки. Ви їх вчите як віршик на пам'ять. Ви вчите законодавство, яке регулює вашу ситуацію. Ви роздруковуєте це все, готуєтеся як до іспиту, тому що там на КПП ви будете сам собі адвокат. Звертайтеся, будь ласка, контакти в телеграм-каналі.